Це відос для наших друзів. Це не скло, це екран iPhone п'ятнадцять Pro Max. Ну, проходили майже рік, може менше року. Без захисту, і дивіться, що з ним стало. Користуватися, ну, прям, коли ви нам пишете, що я рік хожу, я хожу без пльонок, стекол, і в мене він ідеальний. Нащо сюди писати? Тобто є проблема, яку ми вирішуємо. Взагалі. А є люди, у яких от трапляється така історія. Ну, її треба захищати і вирішувати цю проблему. Тому не треба всяку херню нести і писати в коментарях, що не треба клеїть, не треба захищати. Бо треба, ось що трапляється. І ось знімаємо транспортувальну плівку. І цих от царапок їх не видно. І полімер прослужить ще досить довго.